Трамп, виступаючи з промовою перед Конгресом, вже з перших хвилин його слова викликали просто бурю обурення. Журналісти, політики та експерти починають розбирати кожне речення, і виявляється, що промова – це просто суцільний потік неправдивих тверджень. Трамп виступив із промовою, яка мала стати важливим політичним зверненням. Однак майже кожне його твердження викликало більше питання та критику. Ось кілька ключових моментів. Мандат Трампа. Він заявляє, що має величезний мандат від народу, але насправді переміг на виборах з перевагою лише в 1,48%. Ну, для порівняння, Байден і Обама мали значно більшу підтримку. Наступне – соціальне забезпечення. Трамп стверджує, що люди віком понад 100 років отримують виплати, що виявилося неправдою. Експерти пояснили, що це пов'язано з тим, що база даних під назвою CCA містить інформацію про людей, які померли до впровадження електронних записів. Ну і тому відбувається такий геп, але ці люди гроші не отримують. Наступне твердження про Ілона Маска. Трамп згадав мільярдера Ілона Маска, сказавши, що той очолює департамент урядової ефективності під назвою DOGE. Але це виявилося вигадкою, і такі заяви можуть призвести до навіть <laughs> юридичних проблем. Наступне – податки та мита. Трамп обіцяв знизити податки, але експерти вказали, що нові мита на Канаду та Мексику зведуть на нівець будь-які податкові пільги для більшості американців. Промова Трампа виявилася просто повною неправдивих тверджень, які були швидко розкриті просто журналістами, навіть не експертами. І це викликало хвилю критики в інтернеті, де багато користувачів назвали його виступ просто абсолютно безглуздим і переліком брехні.